Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI з AdBlue на DSG з Вінниці на чистку системи екології. Ще раз розповім, що буде чиститись. І буде чиститись абсолютно без демонтажа. Ось таким апаратом. Це мій власний винахід. Звісно, секрет, як він підключається, це моя власна технологія, щоб не скопірували мій винахід. Нелегко він мені дістався. Дуже багато років витрачено було на його розробку. І було витрачено багато часу, і ця технологія розроблялася, щоб чистилось все. Окремо нічого не чиститься, а в плані окремо EGR, якщо потрібно комусь почистить, особливо минула екологія Євро 5, чи окремо сажевий, нічого окремо не чиститься. Чиститься все разом. Починаючи з сажового фільтра, як головна частина, потім <clears throat> каталізатор, він там не забруднений, але теж проходить процес очистки. Геометрія турбіни, потім це гаряча частина, холодна частина турбіни теж чиститься, тому що вона зв'язана з вихлопними газами. Також чиститься другий контур ЄГРа низького тиску, там знаходиться теплообмінник. Потім впускний колектор, основний ЄГР, клапан, перехідна плита, клапана і камера згорання. Якщо якась має закоксованість, то мій апарат це все вичистить. Якщо немає ніякої проблеми в закоксованості камери згорання, тоді нічого, в принципі, і не трапиться. Чиститься не через свічки накалювання. <clears throat> Ще раз повторюсь. Буду під'єднувати також через отвори свічок накалювання. Зараз можу їх попробувати вже покрутити. Ось перша пішла. Верніше, третя. Перша пішла тепер. Легко крутиться.
Так. І так само зажимаються однією рукою. Але <clears throat> перед установкою в кінці чистки промазуються керамічною пастою, щоб хватило надовго. Так, свічки крутяться. От, під'єдную апарат і роблю чистку. Так, пробіг 317. <clears throat> Так, прогрітий автомобіль. Бачимо комп'ютерна 11, не комп'ютерна 5, непогано. Це трасовий режим. І 244 км. Тобто, ну, по трасі як мінімум автомобіль проїде 500 плюс. Мінімум. Дуже хороші показники при 97 грамах масляної золи. Чому так? Тому що є тут система AdBlue. Система AdBlue допомагає трохи розчищати сажевий фільтр. Без AdBlue показники будуть зовсім інакші. Так, тиск 14 на холостих. Даю обертів 2,5, фіксую дані. 77. Навіть 5,77, потихесеньку, потихесеньку росте. Чудові показники, але чистка буде, назву її профілактична, навіть на такому пробігу 300+. Так, щоб під'єднати апарат, потрібно багато що демонтувати з пластику. Патрубок, повітряний фільтр, всі ці тримачі, вхід до турбіни, ось глянемо, в доброму стані. На 190 сильному AdBlue інша турбіна, більша дирка, це теж заглушується. Там датчики диференційного, щоб двигун був повністю вільний від лишніх відкритих отворів. І тоді під'єдную свої перехідники і через свічки накалювання сюди все під'єднуються перехідники. Олива зливається і чиститься вдоль, впоперек, роби що хочеш. Масляна система зовсім не чіпається. Тільки коли чиститься камера згорання, Щоби не накапало в піддон там, де буде олива, олива і зливається. І зайва рідина просто скапує через отвір піддона у відро. І таким чином можна чистити там, де гуляє повітря, вихлопні гази. Ось вся моя задача по очистці. Але масляна система всередині двигуна не чіпається. Розпредвали, коленвали, вкладиші і тому подібне, це залишається на місці. Оливу не обов'язково міняти. Міняти потрібно тільки тоді, коли термін 8+. Тоді варто замінити оливу. Тобто, користуючись нагодою, що олива буде злита, власник авто привозить новенький фільтр і новеньку оливу. І замість того, щоб десь їхати, потім міняти оливу, я заливаю нову і все. Так, чистка завершена, автомобіль зараз прогрівається. Ось продукт золи на фільтрі залишився. Це крупна зола, сажомасляні, кристали від AdBlue, білі. Так, і подивимося. Прогрітий. На холостих 0, даю 2500 обертів, перевіряю датчик диференційного тиску. Оцей. Він один з модулем. Даю 2,5. Стрілочка рівномірно тримається, вихлоп рівномірний, але 20 гектопаскалів приблизно. В ідеалі 15-17, ну 17 завжди. Трішки не вистачає 2-3 гектопаскальчика до ідеальності. Можливо, паливо, можливо, щось інше. Перевіряю датчик диференційного. Так, датчик вже під'єднано. На холостих 2 показує. Ну, так повинно бути 0, 1, 2, 3. Коли автомобіль має пробіг. Коли новий автомобіль, мінус 2. Так, даю газпол на обертах.
На обертах він вірно показує 14. Можливо, манометр вже доходить до свого кінця. Не може менше датчик показувати, аніж манометр. Зазвичай показує більше, аніж манометр. А так 15 ідеально, як має бути. 5,62, маса сажі змірена, тобто фактично автомобіль бачить вхід повітря, налив форсунок, вихід вихлопних газів, тиск спереду, ззаді, температура вихлопа і 5,52, 50 іде вниз. Цікаво, манометр чи датчик. Неважливо. Все працює, все працює. Так, і пройду всі необхідні адаптації. Перепровірю автомобіль, всі дроселя, лямбдозонд, відхилення по EGR, AdBlue, якість AdBlue, все повністю перепровірю. І буде висновок по автомобілю. Так, в процесі провірки якість AdBlue пише не в нормі. По даним в мінус 15 війшло. Все добре. І подивимося на помилку. Слишком низький КПД. Це залежить від самого каталізатора основного, або ж від цієї рідини, мочовини, що залита в бак. Тому що розмовляв з власником авто, і ця рідина із заправки залита, не у офіціалів. Так. Після всіх адаптацій навіть в мінус війшло, тиск на 1 гектопаскаль більше став на обертах. На 4 додавалось, тому що AdBlue, коли впирскує перед сажевим фільтром, воно робить більший тиск і дає температуру. А так нічого не накидує, все працює, лише якість AdBlue бажає кращого. І змінюємо масляну золу. 279, 71.
Так як фізично її немає, а комп'ютерно можна змінити 97 грамів. 0.10. І все, 0,9 грам. І тепер висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Рекомендую власнику авто змінити марку виготовлення цієї мочовини AdBlue, тому що є така функція і провірки, і вона не проходить перевірку. Перед тим, як автомобіль проводилась чистка, була теж ця помилка, але не активна. Тобто вона не може робити якоїсь проблеми, але під час цієї перевірки комп'ютером деколи проявляється. Не в всіх автомобілях, але деколи проявляється. Це перше. Друге, вставлю відео проблеми. Бачив підтікання антифризу спереду двигуна. Більше всього, це якщо теплообмінник замінювався, масло антифриз біля корпуса, тобто з корпусом, там де фільтр масляний, є підтікання антифризу. Капає з датчика температури, здається, або тиску, але капає з датчику. Звернути на це увагу, якщо теплообмінник не замінювався, то замінити, але поїхати на станцію технічного обслуговування, щоб цей дефект прибрати. І більше ніяких проблем по автомобілю не бачу. Все почищено від А до Я, залишилось тільки їздити. Нагадаю, процедура займає в районі 5 годин, можливо і менше, в залежності від автомобіля. Для цього мені потрібно, щоб викручували свічки накалювання і, в принципі, все. Олива в даному авто не замінювалась, термін до 5000, тому і олива залишається та, яка була в автомобілі. Технологія підключення апарату оцього не буду розповідати, тому що це мій секрет, це мій винахід. І всі деталі підключення задля того, щоб не скопіювали, я держу це в секреті.
Коли буду продавати ці апарати, от тоді вже буде всім відомо. І повірте, вся Україна буде як скажені чистити все, що тільки можна. Volkswagen, Renault, Citroën, Ford, BMW, Mercedes, все, що хочеш. Технологія однакова інших машин, але конструктивно скажу, що Volkswagen більш зрозуміліший для цього діла. І мій апарат налаштований, ці всі перехідники під тільки Volkswagen, Шкода. Audi, Seat, VAG група. Тобто. А щоб чистити все впідряд, такого в мене немає, тому що був досвід, різні машини чистив. Як правило, дуже багато машин інших марок в такому стані, що там чистка навіть не допоможе. Нема там що чистити. Або щось не викручується, 90% свічки накалювання, або є проблеми зовсім не по екології, а по-іншому. От і висновок такий, що Volkswagen більше ремонтопригодний для чисток, інших проблем дуже легко виявити і зробити автомобіль більш схожим на новий. От і все. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.